Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які б розклад змінили віщих рун і дії оправдали окупантів. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустріча героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, 200 цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля. Допоки виполіскують дощі, допоки наші діти в пазурищах, життя давно не ціниться ніким, і сльози горя ллють на кладовищах. Хіба їх ладен злікувати звук? Хіба під силу відчай музикантам серед жахливих здичавілих мук? Лиш образ Богоматері Оранти, коли твій син не повертається з війни, Коли село зустрічає героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми. Хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, 200-й цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми. Хай син побуде хоч на мить у рідних стінах.
Сьогодні ми складаємо спільну молитву за душу нашого воїна, нашого ангела, який перейшов у небесну оселю. І в небесній оселі він вже буде з ангелами святими молити Бога, щоб Господь врятував нашу країну, щоб Господь врятував всіх нас, щоб ми жили вільно, незалежно, щоб ми могли ходити до церкви, могли зустрічатись, могли ходити один до одного в гості і святкувати. Але святкувати, дорогі в Христі, ми будемо тоді, коли настане перемога. Коли наші герої будуть повертатись не в труні, а живими додому, на своїх ногах. Цього ми бажаємо, щоб закінчилась війна. Але війна, щоб закінчилась перемогою для нас.
Бо інакше ми знову будемо поневолені. Ми знову будемо ходити під каблуком москаля, як і ходили всі майже 400 років. Тому, дорогі в Христі, ми повинні і наш обов'язок молитись до Господа Бога, приносити свої молитви, не забувати, що там іде війна. Вона була тут у нас. Ми це відчули, ми бачили. Але вона не закінчилась. Вона йде, хоч далеко від нас. Ми не чуємо пострілів. Іноді ми чуємо тільки вибухи ракет, які прилітають до нас, які посилають ті нелюди. Але ми повинні пам'ятати щодня, що допоки не буде перемоги, не буде спокою нам всім. Тому, дорогі в Христі, благаємо Бога всі разом. Всі разом, щоб Господь змилувався над нами, змилувався над нашою Україною, над нашими захисниками і захисницями.
Заплакало небо, заплакало синє, заплакало небо гіркими слізьми, кров скроплює землю і плач сюди лине, за рідну країну лягають грудьми. Заплакало небо, вогні блискавиці, ще й рвуться снаряди і міни в полях, із тіла героя знов кров струмениться, не в рідну домівку проляг його шлях. Заплакало небо, голосить, ридає, бо знову когось в домовині везуть, хоч мати додому живого чекає, дитину у землю кладуть. Заплакало небо, та сльози криваві так змочують землю вже дуже давно. Спочинуть герої навіки во славі, а землю встеляє із крові рядно. Заплакало небо, і плач не стихає, бо гинуть на фронті герої щодня. Задимлене небо щоразу палає, за що ж бо нам, Боже, такая платня? Заплакало небо, заплакало синє, заплакало небо гіркими слізьми, кров скроплює землю і плач всюди лине, за рідну країну лягають грудьми. Заплакало небо, вогні блискавиці, ще й рвуться снаряди і міни в полях, із тіла героя знов кров струмениться, не в рідну домівку проляг його шлях. Заплакало небо, та сльози криваві так змочують землю вже дуже давно. Спочинуть герої навіки во славі, а землю встеляє із крові рядно. Заплакало небо, і плач не стихає, бо гинуть на фронті герої щодня. Задимлене небо щоразу палає, за що Ж бо нам, Боже, такая платня.
Будь ласка, може, побратими, хто є.
Хочу сказати, це мій командир. Був дуже гарною людиною, хорошим товаришем. Ну і для кожного хлопця стояв горою. Всегда. Честь, хвала йому, такому командиру.
Вічна пам'ять.
Вічна пам'ять.
Будь ласка, підходьте, прощайтесь з загиблим воїном. Будь ласка, прощайтеся, проходьте далі, бо багато людей. Проходьте по одній стороні, будь ласка, прощайтеся, проходьте.
Чого так? Ну чого так? Ну чого так? Ну чого так? Я казала, хай буде поранений, я його викричу, я його вимолю, я його винесу, я його витягну. Чого така несправедливість? Чого така несправедливість? Господи, поможи, щоб всі були живі і здорові, щоб процвітала наша Україна, щоб наші сини загинули не дарма. Боже, рятуй нашу Україну, наших людей. Всіх Захисників і захисниць України. Боже, прошу тебе, прошу тебе кожну ніч, кожен день. Поможи, Боже, бо такого богатиря ти мене забрав, Боже, ти мене забрав такого богатиря. Поможи, Боже. Поможи. Кажуть, нема такого гроба. Знайшли під мого котика твоя гроба. Поможи, Боже, щоб всі були живі і здорові, Господи, поможи всій Україні, почуй. Почуй від нас усіх, Господи, прийми наші молитви. Мам, які моляться кожний день, кожну ніч, секунду і хвилину, допоможи, Боже, щоб більше ніхто не гинув. Допоможи, Боже. Я горжусь своїм сином. Він наш герой, він мій сокіл. Він завжди виходить з такого пекла. І я знала, що буде перемога. Я впевнена була, що буде перемога. А зараз мені страшно. Бо я не чую, мамусік, як ти, у нас все добре. Все буде добре. Що ти хочеш? Люблю тебе. Вибач. Вибач, що ми тебе не змогли врятувати. Вибач. Куди йти? Куди йти? Право, вліво, куди? Куди йти? Куди відходити?
Забіг трошки, сюди, сюди, стань.
Зняти прапор. Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син. Віддати честь. За мною.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які б розклад змінили віщих рун і дії оправдали окупантів. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, 200 цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля.
Допоки виполіскують дощі, допоки наші діти в пазурищах, життя давно не ціниться ніким, і сльози горя ллють на кладовищах. Хіба їх ладен злікувати звук? Хіба під силу відчай музикантам серед жахливих здичавілих мук? Лиш образ Богоматері Оранти, коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми. Хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, 200-й цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми. Хай син побуде хоч на мить у рідних стінах.
Заплакало небо, заплакало синє, заплакало небо гіркими слізьми.
Кров скроплює землю і плач сюди лине, за рідну країну лягають грудьми. Заплакало небо, вогні блискавиці, ще й рвуться снаряди і міни в полях, із тіла героя знов кров струмениться, не в рідну домівку проляг його шлях.